З грубшого порівняння пилососу Philips без мішка найдешевші, від найдешевших серії дві тисячі до наступних серій три тисячі і, здається, шість тисяч. Найдешевший це є за приблизно за шість тисяч. Найдешевший йде попередня модель, це є модель дві тисячі, серії дві тисячі, він там інший колір має, не чорний. Загалом нормальний пилосос, при умові там є час від часу різні акції. Якщо серія дві тисячі і наступна три тисячі, різниця по ціні буквально п'ятсот гривень, краще брати три тисячі. Там ліпше все, по чуть-чуть. Якщо різниця тисяча-півтора тисячі гривень, то і вже кожен дивиться по своєму бюджету, по своїй потребі, на кожен день чи ні. Для порівняння найдешевша модель. Це не є найдешевша. Якщо найдешевше брати модель, там, звісно, є тільки оця щітка з самого кінця. Оця сама проста щітка, такої сильнішої, якоїсь триактивної нема. Різниця щітки, така щітка, в принципі, більшості, то кому як. Такою щіткою легко і швидко пилососити, але якщо ви хочете дуже сильно відпилососити, ліпше там та, але неї довго. Я користуюсь переважно, майже всі користуються такою, нема, нема потреби. Дешевші моделі також, дві тисячі, модель дві тисячі, в неї нема оцієї штуки, взагалі там такої нема ніякої ворсистої. В неї здешевлена оця труба, в неї нема ні кріплення ось цього, ні проставок. Та труба є трохи легша. Вона робоча, непогана, а вона трохи легша, чуть-чуть більше болтається, чуть-чуть коротша в дешевшій версії, чуть-чуть більше того пропускає повітря. Нема тої насадки. Решта відносно циклонів. Циклон у них всіх однаковий. Тут номер п'ятий, шостий, сьомий. На них дивишся навіть в самій дешевшій версії пилососа за чотири тисячі гривень, здається, серії дві тисячі, інший колір. Там інший номер, ну ти його відкриваєш, там лінійку хоч бери, представляй, на один в один. Це просто номер, він нічого не дає. Загалом відносно систем Philips, ось тут досить гарно продумали. Досить гарна система. Чому? Тому що навіть коли вже набралось трохи якогось мусору, він йде в бік збоку, і тут далі йде та сама тяга. Майже не пропадає тяга, досить довго. Хіба як вже йде майже повно, перевертається, то пропадає тяга. Також тяга пропадає, якщо ви починаєте пилососити, наприклад, після ремонту, починаєте дрібну пилюку пилососити багато. Тяга теж пропадає, тому що вона заходить всередину і забиває наступний фільтр. Що йде далі? В обох пилососах всередині йдуть В всіх тих моделях з, так, з такого типу, там є ще, ще дешевший, він іншу колбу має, не, реком... не знаю, не бачу, але отака колба найліпша. Вони всі там, друга серія дві тисячі, три тисячі, це є п'ять тисяч. Вони всі однакові. Тут фільтр всюди однаковий, він миється, миється досить зручно, легко миється, розбирається, проблем з ним нема. Досить легко. Тоді наступна, в самих дешевших версіях ззаді стоїть не HEPA фільтр, тут стоїть HEPA фільтр. Перевага HEPA, що він дає менше пилюка на виході. Мінус його, якщо його не міняти, <laughs> він починає менше тяга йти. Наприклад, якщо ви часто користуєтесь, рік-два, і ви його не міняєте, тому що вони дорогі, вони там по чотириста гривень, по п'ятсот гривень. Пропадає тяга, менше тяга, трошки менше тяга. І від того мінус. В дешевшій версії тут стоїть просто звичайний фільтр, він теж миється. Чуть-чуть, по суті, коли виходить повітря, воно чуть-чуть брудніше, ви його майже не відчуваєте, що воно брудніше, зато можна помити. І не треба за якісь роки купляти новий фільтр. Тому що ви його помили і все в дешевшій версії. Тут менше пилюки, що є теж плюс. Ну, свої переваги, свої недоліки. Тобто не можу сказати, що в дешевшій версії це є прям мінус. Потім поставлю. Е, загалом колесика, ну, дешевша версія чуть-чуть ліпше зібрана. Е, потім е, там є якісь версії, серія дві тисячі, те без тих, з гіршою трубою трошки, але вона теж робоча. Серія три тисячі і вище, до п'яти тисяч. Всюди однакова труба, всюди однакові щітки. Е, оця і насадка, здається, майже всіх. Турбощітка є, там плюс-мінус. І далі пішли версії потужності. До речі, серія дві тисячі є чуть-чуть слабша. Там дві тисячі двісті вісімсот п'ятдесят ват, тут і дев'ятсот ват. По ватах буквально чуть-чуть сильніше, але трошки відчувається, що він сильніше тягне. Можливо, ще всередині трошки щось інакше. Він трошки ліпше тягне. Серія дві тисячі, звісно, немає тої ручки, немає того регулювання. три тисячі, здається, теж без регулювання, без ручки. Ручка кому як. Дехто, то якщо колись мав ручку, і він привик до тої ручки, то жінка чи хто прибирає тим, прийде в магазин і скаже, я хочу ту ручку. Доплатіть ту тисячу гривень зверху, бо треба ручку. А от хто б не мав тої ручки, я маю також серію дві тисячі, спокійно береться за ту ручку, ним носиться, проблем немає. Навіть так прям пилососиться в такому положенні. Він розрахований на це, тоді мусор збирається в нижній частині, пере, пере, пересипається.
Регулювання теж не, досить непогана штука. Що плюс замітив, що, наприклад, якщо вже відносно пізна година, десята година, можна, і тобі треба щось трошки десь підпилососити, мінімальне це, він трохи менше гудить, відповідно, можна акуратно попилососити там п'ять хвилин десять, щоб сусідів десь не збудити через, якщо в багатоповерховому будинку. Потужність регулюється, ну, загалом так собі, тому що майже завжди воно не на максимум. І завжди, якщо що, можна підрегулювати на ручці. Якщо тобі треба, ти собі пилососиш, як правило, ти регулюєш не коли знизу щітка, а коли ти пилососиш отим. Чи, чи маленькою щілиною. Ти собі можеш трошки ось забагато тягнеш, там забирай, ти починає якісь речі забирати зі стола. Ти можеш зменшити потужність тим. Трошки, ну, трошки комфортно додає, але не суттєво дуже. Ну, такий загальний огляд. Тобто, пилосос серії дві тисячі, три тисячі, п'ять тисяч. Серія дві тисячі найдешевша. В неї зекономлено все. В неї гірша труба чуть-чуть. Вона є легша, тоньше відчувається, в неї чуть-чуть пропускає тут повітря. В неї насадка тільки одна, немає тої ліпшої, е, що пилосос така трикутна, три Active, чи як вона називається. В неї немає тої щітки на меблі. В неї точно такий самий циклон, а ідентичний один в один, там номер просто інакший, колір інакший, але все решта однаково. Такий самий зручний висипати мусор, досить зручно. Не, не треба, ти не, не відкрив, висипав, пилюки нема, руки чисті, проблем нема. Циклон такий самий на серії дві тисячі. Фільтр ззаді чуть-чуть гірший, ну трохи, трохи добре гірший, але він все одно фільтрує нормально, пилюки не виходить з пилососа. Плюс він миючий. HEPA фільтр треба купляти там раз в два-три роки. Бажано. А миючий взяв собі помив, висох, пішов далі. Тут теж фільтр всередині подвійний такий з'єднаний, він теж миючий. Вже наступна серія три тисячі, вже він вже має, має ліпшу трубу. Вона більш щільна, більш щільно тримається, менше хитається, коли ти неї пилососиш, нема того шату такого великого. Ну, як звісно, всюди, в всіх пилососах є шат, але він невеликий. Чомусь також, до речі, на, от на, навіть на оцій серії п'ять тисяч, оце є не оригінальна щітка, це якесь старіше я взяв. Чому? Тому що на новішій щітці чомусь немає тої опції паркування. Отої штучки немає, просто вилити кусочок. Сподіваюсь, Philips виправить той недолік.
На три Active є оця защолка, а на тій моднішій, а на тій простішій защолки нема. Я її поміняв, тому що ми часто постійно отак десь в кут ховаємо пилосос і хочеться защолкнути на цей, на парковку, а не годин. Тому я поміняв, щоб вона защолкувалася. А так, загалом, пилососи Philips, ну, задоволений, працюють, проблем нема. Гарантія десять. Якщо дорожча трошки модель, три тисячі, модель три тисячі, у неї, здається, рік іде десять років на мотор гарантії, що загалом плюс. Е, стара така згадка відносно пилососів Ровента. Пилосос Ровента самий дешевший, ну, він самий дешевший. Нюанси, які були, <laughs> він тут мені розпався, мусив замотати скотчем. Щось там за півроку почав мені піщати, фільтр якийсь. Е, теж прийшлося щось заробляти. І також в Ровенті за один рік згорів мотор. І прикол, що він не згорів, тобто він не почорнів, нічого. Прикол в тому, що потім віддав на ремонт, виявилося, там просто десь контакт від, від, відчепився. Типу, ну, могли зробити. Я тут рахую, Philips є плюс, що ти розумієш, що мотор тобі не згорить, а якщо згорить, то десять років гарантії. Я, я розумію, що за рахунок тих десяти років вони вже все-таки там контакт якийсь, скажімо так, припаяли. Він тобі не відпаде. Бо там, можливо, здається, є різні дроти, алюміній, мідь, і воно так не контачить деколи. Загалом пилососом задоволений. З моїх рекомендацій, якщо немає грошей або десь рідко користуєтесь, можна брати дві тисячі, серії дві тисячі, найдешевшу. Теж нормально працює, з них проблем немає. Якщо частіше користуєтесь, хочете десь більше місто, ліпше доплатіть, візьміть серії три тисячі. В неї буде більше щиток, в неї буде ліпша, приємніша труба, вона тяжкіша, вона чути, що вона більш гарно зібрана, защолкується на защолки. В неї додаткові є ці, як їх, ворсинки. Відносно турбощітки, ну, не знаю, з власного досвіду, хіба що хто має тварин. Якщо тварин немає, немає в ній потреби ніколи. На цьому все. Дякую за увагу.